Вода все ще за графіком. Чому досі неможливо відновити цілодобове водопостачання у Чернівцях? Воду в оселі містян нині подають за графіком. Все тому, що річка Прут забруднена, пояснюють у водоканалі. У гірських районах вже майже місяць почасти зливи. Ось так нині виглядає річка Прут. Рівень води тут значно підвищився, а ще в десятки разів збільшилась мутність та забрудненість. Гідрологи кажуть, така ситуація може тривати ще до 10 днів. Схожа ситуація і у сусідніх регіонах, кажуть експерти.
Результатом відключення води ми вбачаємо забруднення завислими речовинами, які потрапили туди в результаті проходження паводкових вод і, відповідно, змиву ґрунтів. Тому якоїсь небезпеки немає. Це, скажімо так, планова вимушений захід відключення від водопостачання для зменшення навантаження на очисні споруди водоканалу.
Очисним спорудам водоканалу зараз непросто впоратися із забрудненою водою, зауважує гендиректор комунальної установи Андрій Колесник. Тож наразі відновлення стабільного водозабору з Прута неможливе.
По-перше, хочу сказати, що вода – це є і система водопостачання, це складні гідротехнічні споруди. Якщо ми, наприклад, говоримо, що вода буде з'являтися з 19 години, то орієнтовно вона буде з'являтися, ми починаємо подавати десь з 17:30, а вода може там плюс-мінус годину з'являтися. Крім того, кожне включення-виключення насосів – це певна дисбаланс в систему, це певний, хоч невеликий гідроудар в систему.
На сучасні споруди та оновлення існуючих систем потрібні гроші.
Для здійснення реконструкції це сотні мільйонів коштів, на які на сьогоднішній день водоканал рухається щодо її реалізації. Але це займе певний період часу. Тому першочергово, якщо в нас трапляються такі ситуації, то ми не можемо відповідно до вимог по якості води подавати її в місто з даної річки.
Ну, якщо ми це зробимо, ми можемо зупинити на дуже-дуже довгий тривалий час наш цей водозабір.
Нині у Чернівцях змушені подавати воду за графіком. Сьогодні її планують включати з 19 до 22 години, а завтра у вівторок вода з кранів тектиме лише з 7 до 10 ранку та з 19 до 22 години. Щоправда, очікувати живицю хвилина у хвилину не варто.
В теперішній ситуації так, воно дійсно аргументовано, тому і воно і виключено. А так просто якісь неаргументовані виключення, бо там викид води є і прориви, то це треба ліквідувати одразу і вже.
Воно, звичайно, доставляє деякий дискомфорт, але ж ми розуміємо, що це ж не просто так. Є причини і попереджають завчасно. В Чернівцях є групи, де пишуть, що от буде планове відключення води, запасаємося водою, і, в принципі, Все добре.
Щоб повернути цілодобову подачу, працівники водоканалу збільшать забір з Дністра. Це, зазначають, має певні ризики, бо центральний водогін не готовий до навантаження, він застарілий. У міській раді також розпочала роботу спеціальна комісія, яка має пропрацювати варіант забору води із підземних сховищ.
Для того, щоб прийняти рішення про терміновий початок капітального ремонту сифону. Це дозволить нам при завершенні робіт саме з підземного водозабору додатково отримувати там до 8 тисяч кубів на добу води і мінімізувати ризики. Це буде в район, вони подають в район Гравітону, Фастівська, Гравітон.
Доки ситуація у річках та на водогоні не покращилася, чернівчан закликають щоденно робити запаси води. Якщо потрібен підвіз, телефонувати за номером 54 73 54. Олена Крічко, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С4.